Друзі, всім привіт! Ну що, 28 числа, значить, цього місяця Зеленський летить в Америку підписувати договір про добування Америкою рідкісноземельних металів. Тобто Америка буде видобувати рідкісноземельні метали з метою погашення тих грошей, які надала Америка Україні за весь період. Це мова йдеться про 500 мільярдів доларів. Під час війни, як Америка зазначає, це дала вона 300 мільярдів доларів. Ви лиш вдумайтеся, 300 мільярдів доларів. І ось як би там би не казали, як би там по телемарафоні не показували, що там українці, там за кордоном, мітинги, і Зеленський не буде підписувати ніяких договорів. Буде, друзі, буде, тому що тут рішає все вже Америка. І тому вже узгодили Верховною Радою, там якісь там прийняли рішення, що буде таки 28 числа Зеленський підписувати договір з Америкою. Тобто, друзі, карти вже розкриті. І Трамп офіційно з заявою заявив, що Америка взагалі давала ці гроші Україні задурно, якби просто ось так давала, і зараз вона хоче повернути. І всі питання Байдену, з якого херіса ти давав гроші просто так, мовчок. Ніхто не дає чіткої відповіді. Але звісно, що зрозуміло, що Америка хотіла захопити повністю всі території України і контролювати цей видобуток. Вона хотіла все. І тому, власне, із-за цього й почалася ця війна. Всі, як там зараз би не кажуть, що там треба захищати батьківщину, що це, мов, обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину. Це все вірно, друзі, це все вірно. Але давайте розберемося, із-за чого, власне, почалася ця війна. Таке питання, на яке ніхто не може дати ось чіткої, ясної відповіді. Ось чому Росія напала на Україну? Там якби такі пояснення, що там нацисти, там русский язык, як там воно, ущемляють русских там і тому подібне. Ну це, звісно, що це бред, це повний бред. Росія ніколи не скаже, що вона вклала мільярди доларів в Україну, в політиків, в ту п'яту колону, в цих всіх президентів проросійських, починаючи з Кравчука, навіть те саме вбивство Чорновола, це все фінансувалося Москвою, вбивство Скрябіна, це все Росія вкладала шалені гроші в Україну, там мільярди доларів. Ви навіть пригадайте Януковича, да, як отам оці всі йшли дебати з Євросоюзом, і він там поїхав в Євросоюз, ні, я не підписую, і там зразу він до Росії, давай перемовини, і там така його та фраза, ой, конфетка там в золотій обгортці, це він так про Євросоюз, що вони нам дають лише 5 мільярдів, а це мало, це лише там, а нічого доброго там нема. І зразу до Росії там він перемовини з Китаєм велися, щоб звідти ще більше грошей брати. Тобто відбувалися торги. Але до цього Росія уже вклала мільярди доларів. І зараз Трамп озвучив суму, скільки Америка вклала. 300 чи там 500 мільярдів. Та? Це ось це все йшлося спонсорування, оці USAID, оцих всіх політиків сфінансували на протязі 10 років. Оце вони всі ці гроші деребанили, отримували від Америки, деребанили собі там дачі, хірячі, відпустки там, жили шикардос всі політики, та? Як за гроші Америки, так і за гроші Росії. Та? От проросійські там жили за російські гроші, ці всякі депутати, а проамериканські оці, то жили за американські гроші. І ось така ця війна велася і сповна. І от зараз, коли вже от прийшло, що Америка хоче, якби створила Майдан, та? І ось всю Україну, все хоче собі забрати, а Росія, а нетушки. А ми теж до хера в чого вклали в Україну, ми теж хочемо свої гроші назад, цурюк, та? І ось і почалася війна, але про це всі мовчать. Всі там це роздули патріотизм, там Росія там напала на Україну, там нацифікат, тут нацисти в нас. Та це бред все повний. Війна йде за гроші, за українські корисні копалини, яких тут трильйони доларів, трильйони, це не мільярди, це трильйони, сотні трильйонів Трамп озвучив, чи десятки трильйонів. Ви навіть не уявляєте, які тут гроші. І ось зараз Зеленський бігом побіг, та, тому що Америка фінансувала частково його. Хоча і Росія його теж фінансувала, це стопроцентно, той іграк на дві, там же ж олігархи правлять, одні ті, одні ті, там ніхто толком не знає, хто що, але то, що війна це за гроші, то це факт. І зараз відкрили вже всі карти. Ніхто вже навіть не каже вже там Про пригнічення там російської мови, там якась там денацифікація, там бред повний. Всі мовчать, всі говорять зараз, ми хочемо Росія, хочемо це, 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 шельф Чорного моря, вже Росія запрошує американців, хочете на наших окупованих територій теж добувайте, нема питань, заключимо договір. Росія вже торгує з Америкою українськими територіями, яких вона окупувала. Вдумайтеся. І ось це, люди, результат 30 років того правління, яке було в Україні, тих злодіянь тієї влади. От всі мовчали, хавали то все, а ці всі докерувалися, починаючи з Кравчука і закінчуючи цією зеленою шмарою. Зараз вже й інші країни. Європа нібито давала кредити. Тому Трамп каже, Європа свої гроші получить кредитами, та, а ми не получимо. І ми хочемо корисні копалини. Та. А Словакія теж зараз, от вчора чи позавчора виступив їхній президент, так йо-моє, а ми дали 2,5 мільярди. Ми теж хочемо свої гроші назад. Розумієте, який дільош іде? А зараз Польща скаже, а ми теж хочемо, давай нам там Львівську область. А румуни свою, давай нам там Буковину. А Угорщина своє скаже, ми теж давали, ми хочемо теж корисні копалини, або віддавай нам теж частину території. Ось такий дерибан відбувається зараз. І це влада Зеленського довела, підвела під це. Янукович свого часу, та, от коли підвели, ні, війни не буде, і він все, він втік і робіть, що хочете. Та. Він не пішов на згоду, на угоду з Америкою, він втік до Росії. А зелені пішли на угоду з Америкою. А Росія не готова віддати те, що вона вклала сюди. Ось вам і війна. Ось вам і чого гинуть мільйони українців. І за що гинуть. І хто в цьому винуватий. Ось вам всі відповіді. PanBohdan їх вам озвучив. Підписуйтесь, лайка, коментар.